І як ви зрозуміли, ми будемо встановлювати Македонську імперію за Грецію. І це все буде на елітки, але я зможу об'являти війни без оправдувань. Зараз ви бачите, що я беру, і це я буду на постійній основі в кожній попитці це брати. І також будувати військовий завод. Для начала я просто хотів захватити Болгарію на началі гри, і все, по суті, для швидкого розвитку, але в мене це не вийшло, як я не питався. Тут вообще два исхода війни. Либо ти пробиваєшся зараз, як я на відео, з лівої сторони, либо пробиваєшся з правої сторони. Але все просто зациклюється на тому, що ти не можеш взяти точки снабження, і в твої війська стають. Либо плод... Плодева, як бачите, там одна провка буквально до нього. Ось, ну ти її ніяк не візьмеш, тому що в тебе снабження нема. Або Софію. Ну, не одну, не другу ти не можеш взяти на началі гри з своїми військами. І тому все, ти встряєш просто. Взявши фокуси на промишленість, ми вже через два роки можемо напасти на Болгарію і з легкістю її окупувати. Наша армія повністю поповнена, і хоча в Болгарії даже може і на декілька дивізій більше, але ну, вона нічого нам не може противостояти. І тому ми швидко захватуємо Софію, а після неї весь фронт рушиться, як бачимо. Ось даже один котел. Далі тепер ми просто забираємо промишленість, ресурси і робимо також маріонеткою. Випадаємо з війни на один рік, і вже з нашою армією ми можемо об'являти нову війну іменно Югославії. Так. Також не забуваємо запрашувати дивізію у Болгарії і все. План дуже простий. Як бачимо, Югославія не держить, можна сказати, ну, дівок на границях. Тому я хочу лошадками забіжати, забрати Македонію і часть Сербії, а там вже пробитися. Вводимо команду, то що це в нас уже десь третій перезапуск, або даже, або навіть четвертий. І можемо об'являти війну Югославії. Так, об'являємо війну, як бачите, дата в нас помінялась. Я перезапустив, бо у нас нічого не вийшло. Ну, а тут зараз я, на жаль, треба було ще почекати пару днів. Ось, да. Це була ошибка достатньо сильна, і ми зараз просто не зможемо бистренько добіжати. Їхні дівки вже тут, як бачите, прибіжали. І тому нам прийдеться більшість це пробивати, на жаль. І також робити котли.
Тому якось так. Беремо фокуси. Як бачите, я вже закінчив почти ветку, гілку цю. Ось. І я не можу не, не пробитися. Ось даже тут лошадки дуже медленно біжать. Ось. Це печально дуже для нашої ситуації. Трохи тут пробиваємося і також робимо котел, як бачите. Котел маленький, на п'ять дивізій, но в принципі це достатньо сильно ослабе Югославію. Проходить місяць, і я вже на такій стадії війни, де, ну, складно пробитись, уже всі окопались дивізії, і наш фронт встав. І зараз, бачите, у нас достатньо важливий прорив, то що оця клітка буде відкривати нам путь на Белград. Ось. Зараз це незамітно, але в майбутньому, як бачите, зараз ми починаємо пробиватися. Ось. І починаємо наступати, і все. Це було перше пораження Югославії. І також все в нас. Бачимо, ми вибили, і тепер, ну, я не знаю, чи скіпать вам, чи ні. Зараз оцю клітку, яку ми б'ємо, і ми просто виб'ємо там зверху після того дівку, возьмемо Белград і до Піанцево. Ось. І все. Отут ми возьмемо Белград. І далі по тим верхнім річкам, то що знову ж знизу у нас гори. Ось. І ми там не зможемо пробитися. А зверху ми зараз будемо розтягувати фронт. Так, ось. Також я поміняв генералів, і зараз, як бачите, я вже пробиваюся зверху. Ось. Зараз фокус беремо. А, не можу взяти. Ну, так що все. Фокуси, фокуси, фокуси. Так. Ну, в принципі, байдуже на них поки що. У нас Югославія. Це головний трендець нашої. Ось. Нам би зверху. Да, зверху ми вже пробиваємося. І оце вже друге у нас пораження Югославії, після якого їй вже буде капець. Перше пораження Югославії, друге. Ось. Вибиваємо його. Так, все. По суті, у нас тут іще котли образуються. Дуже ось. І після цих котлов у Югославії вже окончательно пізда. Так. А. Давайте скіпну. Пройшло двадцять днів і все. По суті, у нас, як бачите, все у нас рухнуло. Тим більше там іще, ну, котел. Закриваємо його. І ще один котел.
І все, по суті. Далі ми починаємо біжати просто. Да, все, котел. Давайте я вам ускорю. Так, все, я вам ускорив, і зараз быстренько, дивіться, пробиваємо котел, і далі ми починаємо біжати по цим городкам і забираємо їх. І в кінці кінців у нас такий круг образовується, на якому Югославія я далі чуть-чуть її продавлюю, і вона капітулює. Ось. Да, бачите, її чуть-чуть продавлю, тут іще один котел роблю, даже два. Ось. І після цих котлов все, і тут їй пізда, да. Все. Вона держиться буквально. Ну, в неї осталось два города. Все, і вона капітулює. І тепер ми робимо маріонетки їх. А далі у нас по планам буде це в нас захватити Румунію і Угорщину. Угорщина у нас в осі сосить, але я зараз цікавий мув зроблю. Дивіться, в чому сам прикол. Зараз я візьму просто і, і я вже Італію кікнув, і зараз Угорщину кікну. Румунію я вже захватив, кстати, виніс пром. Дивіться. Я беру, взяв руководство в осі, кікаємо Угорщину і об'являємо їй війну. А далі ми будемо вже готуватися к війні з Турцією. Об'являємо війну, і у нас, і також ми починаємо воювати з союзниками. Вже, да, так, нам капзда. І все так. Об'являємо війну Турції. Зараз ми тут, звісно ж, проб'ємося. У Турції було мало дивізій, чогось зразу поставлено. Так. І навіть висадки не робила. А далі ми просто зробимо з Турцією повоюємо, там поубиваємося і що зробимо? Закончимо війну нашу. Давайте так. Поїхали. На ту хвилину в Турції ми вже встали, а зараз беремо і висаджуємося в... Як? А, в Великобританію, да. Ось ми вже висадили, кстати, і тепер нам осталось тільки чуть-чуть розвити плани і дождатись німців. А далі мирна конференція, ми забираємо, і війна з Совком, і, і вже Італія кікнута, на неї гаранти пропадуть, і все. Так. На цьому. І наша Македонська імперія готова. Після капітуляції Великобританії ми можемо вже отжати смачні куски. А також я ще ж об'явив війну Ірану, Іраку і Афганістану, щоб вони вийшли в мирну конференцію. І зараз я їх також заберу. Ось. Але головне не забути про Єгипет на цій мирній конференції. А то з Італією прийдеться мучитися. Як бачите, я зараз вроді везде даже проклікав, але там на одному участку я не прокликав, і це місто забрала Італія.
Ось. Так що так. І мені прийшлось би, ну, мені і так прийдеться воювати з Італією, а так і ще і за оцей кусок, як бачите. Я вже на записі не замітив. І також відгризаємо смачний кусок від, ну, Британської Індії. Ось. Ось так. На мирній конференції я получаю ось такі охуєнні території. І також я вже воюю з Совком тут. Да, я йому об'явив війну. І так. А, і також мені треба було ще об'явити війну Вішистській Франції, так як, ну, Рейх, получається, не тот. Тому він в альянс не взяв Вішистську Францію. А далі, на самом деле, війна з Совєтським Союзом це складно, і я вже на записі так заїбався в неї іграти, що я просто, як вам сказати, ну, помог Сталіну і віддав приказ всіх розстріляти за нього. І тим самим просто взявши і добивши Совєтський Союз, єдину країну, яка представляла з себе взагалі щось, якусь конкуренцію нам. Так що, по суті, Совок я нечесно побідив, але б ми б все одно б його виграли, але просто, ну, нам би прийшлося чекати більше часу. До сорок п'ятого року, може. Ось. Так що я просто собі час ускорив. Забираємо Казань, і совок у нас капітулює. Хоч я й удалив йому дивізії, але він уже вспів наробити їх куча. Да. Але вже ми основні міста забрали, і тому він капітулює. З нашим вкладом чотири відсотки ми дуже нічого не зможемо зробити, тільки забрати території, які нам дійсно потрібні. І я цим зараз займуся і заберу Туркменістан, Ташкент, Киргизстан і часть других. Ось. На друге мені просто не хватить. А зараз, як бачите, Рейх окупірував остальне все. Далі уже кікнуту Італію нам остається з, конечно же, її гражданкою просто взяти і добити. І на цьому все. Ми можемо вже восстанавливати нашу греческу, Македонську імперію. Так. Після гражданки, звісно ж, Італію треба було ще добити Африки цього Муссоліні. І це був повний піздець воювати з італійцями в Африці. Ну, слава Богу, вони відступили і там почали воювати з Ефіопією, яка вже розрослася, поки їх не було. Ось. І тому ми просто пробігаємося по містам і окупуємо, можна сказати, Африку, після якої, наконец-то, Фу, це паде, і я вже закончу восстанавливати цю державу. Зараз ось розпочнеться мирна конференція, те, що ви її бачите. І дивіться, я забираю тут всі території правильно, даже Кіпр забираю, але там є одна важлива штука, яку я не забрав. Це у нас Кувейт. Без нього не можна було закінчити. І мені прийшлося переігрувати, а іменно запускати сохранення, яке, слава Богу, не сохранилося, і опять захватувати Італію заново. Як бачите, в мене не виходить тут забрати Кувейт, без якого я не можу зробити. І тому я хотів анексувати маленький регіон, але окупував цілу Німеччину, і за цього в мене полетів П К з Хойкою. Ну і тому я загрузив сохранення. Так, ось ми переіграли, і як бачите, я забрав Кувейт. Ось. Також мені прийшлось побитися з Німеччиною за нього, але я все-таки забрав його. Все. Тільки ось я б'ю з Німеччини за територію і наконець віддав. І все. Випускаємо. Так. Сохраняється у нас цей весь прогрес. І я вже прожимаю рішення утворити Македонську імперію. І ми утворюємо її. Це поістину одна з самих складних утворюємих держав. На цьому все. Я в хойку не буду місяці грати. Може, й більше. А стрімі, а стріми вообще по хойку можете не ждати. На цьому все. Всім пока-пока.